Увага! Поліція встановлює особу чоловіка, причетного до вбивства жінки у місті Лозова. Шановні громадяни, якщо ви впізнали особу чоловіка або володієте інформацією про нього та його місцезнаходження, просимо повідомити до Лозівського районного відділу поліції за адресою: Харківська область, місто Лозова, вулиця Ярослава Мудрого, будинок 7, або за телефонами 9 20 64, 050 781 57 09, 066 708 49 60. За надання достовірної інформації про анкетні дані або місце знаходження розшукуваної особи, зображеної на фото, буде надано грошову винагороду.